Палети повінця заповнені медичними розхідниками, розвантажують біля однієї з лікарень Дніпра. Всередині найнеобхідніше для операцій та реабілітації пацієнтів.
Я думаю, що найбільша цінність цього вантажу в об'ємах близько 8 палет. Вони приїхали у великому 40-тонному морському контейнері, який плив до нас з-за океану. Загалом тут вартість вантажу десь на 50 тисяч доларів.
Допомогу передали американські донори. Добру ініціативу реалізували благодійники українських фондів «Милосердя та здоров'я» та «Мрія».
Це допомога необхідна, бо Дніпро прифронтове місто, у нас багато поранених. Фонд «Мрія» спільно з фондом «Милосердя та здоров'я» сьогодні місцевій лікарні передали гуманітарну медичну допомогу.
Всередині коробок хірургічні набори, кисневі трубки, стерильні халати, перев'язувальний матеріал. Усе це вкрай необхідно для порятунку пацієнтів, кажуть медики.
Ці витратні матеріали, вони мають велику потребу і мають велику потребу щоденно, тому що вони закінчуються і знову і знову до нас поступають пацієнти, яким це необхідно. Ми дуже вдячні саме фонду «Мрія» і фонду «Милосердя і здоров'я» за те, що приїхали сьогодні до нас в Дніпро.
У медзакладі вантаж розсортують та передадуть ще декільком лікарням Дніпра. Аналогічну допомогу отримали понад три десятки шпиталів у прифронтових регіонах України. До Херсонщини ж волонтери передадуть реанімобіль з надсучасним обладнанням. Він рятуватиме життя пораненим бійцям.
Там є і монітор пацієнта, і дефібрилятор, і відсмоктувач, і кисень. Тобто ця автівка дає можливість в стадії наркотичного сну перевести пацієнта за будь-яких умов з Херсонщини в Дніпро.
А на Донеччину вже сьогодні вирушає авторефрижератор для евакуації полеглих захисників. Благодійники кажуть, знаходити допомогу за кордоном стає дедалі важче, отож до закриття потреб долучають великий бізнес. Остап Чорний, Олександр Довгань, новини 11 каналу.